Всім привіт, мене звуть Артем.
Е, мене звати Олексій.
Розкажи трішки про себе, ким ти працюєш, скільки років в кальянній сфері.
О, е, важке питання. Е, так, я працюю кальянним майстром, старшим кальянним майстром сіті закладів Lima. Е, працюю близько десяти років. Так, десь десять років, я шістнадцять років, десь вже почав працювати в маленькій кальянці на чотири столики. Супер класне вайбове місце було.
Супер. Формат відео буде такий. Олексій показує забивочку, я за ним повторяю і задаю питаннячка. Погнали до забивки.
І ти знімаєш колпак, і ця вся, типу, температура, яка тут, яка була комфортна і для роботи, типу, вона улітучується, типу, і не просто, не просто переходить, типу, перепад температури конкретно, типу, табака, а всієї чашки, типу, їй дуже некомфортно із-за цього, типу. Тому, типу, колпак одягає гей, він, типу, взриває все добре, типу, коли, типу, чашка повністю остиває, типу, розуміє, що вона знаходиться не в тому середовищі, типу, вона потім починає працювати, типу, хуйово. І ви це курите, і потім, типу, хвилин десять у вас різкий впад, типу, температури, насиченості, типу, ви такі, блядь, кальянчик очко, нахуй, зробив хуйню.
Виговорив, виговорився. Лайк!
Да, тому гріємо без колпаків, тільки ставимо, чекаємо, нічого страшного, почекаємо дві хвилинки довше, але буде більш стабільний прогрів чашки. І не буде самообману, типу, що чашка готова, нахуя не готова. Коротше, ви зрозуміли мене.
Цитата. Колпаки для геїв.
Так, <laughs> так.
Олексій. Точці.
Так, по забивці.
Розкажи, що за чашечки використовуємо?
Е, використовуємо ми густа кіла.
Вбивашечка від густо.
Да.
Супер.
Супер.
Як буде відбуватися сама забивка?
Е, все руками, тільки руками. Тютюн любить, коли його трогають, теплоту рук, все це він любить, типа. Е, все. Що ви ще, типа? Зробимо підготовочку зразу, типа, ми використовувати будемо фольгу і колаут.
Розкажи про наші мікси.
І це не повітряна подушка, а щось інше і краще. Ми підготуємося, ми зразу зробимо, як не потрібно робити з фольгою. Отак, з фольгою не, не потрібно робити. Спосіб номер два. Тут видно? Отак. Не потрібно робити. Це роблять люди, які використовують колпак. Так, ми будемо робити це все, типа, обережно, гарно, естетично.
Я думаю, ти зразу дві заготовочки зроби.
Ні-ні-ні, будеш те же саме робити. Всі вони рівненькі, гарненькі, типу. Це ж більш естетично. Ви ж будете працювати, ну, наприклад, в закладі, типу, і будете виносити, типу, негарно обрізану цю фольгу, яка торчить в різні сторони. Типу, це люди зразу скажуть, типу, блядь, господі, що за... Да, типу, я ж вам прошу.
Е, Використовуємо три, три листи, не знаю, як це правильно назвати, типу, в ітозі буде шість шарів. Я не знаю, типу.
Це на одну чашку шість.
Це на одну чашку шість, тому дивіться, типу, я не знаю, тут мікрон дванадцять, одинадцять, типу, без поняття, на самом деле.
Так, ну я спробую хоча б один кусочок відірвати, повторити.
Ну, э, <laughs> повтори давай. Сейчас ты, типа, поймешь, насколько это, типа, тяжело. Все. Загнув. Все, провів. Зверху чуть надорви. Ай, блядь, чуть-чуть надриваєш, чуть-чуть буквально, типа, і дальше все хорошо пішло.
Це якась у тебе практика, магія. Я все перший раз бачив, хтось так фольгу охеренно відривав з першого разу.
Та то, що ви, типа, мало працюєте, люди вже, типа, відійшли дуже сильно, типа, від, від фольги, так, типа.
Від фольги? Та ми робили фольгу, ну, типу, в нас фольга складалася не з кожного шара окремо.
В смысле, типа, ви, то есть, типа, взяли, один раз відірвали і раз обтянули, типа.
О, ні, один кусок великий відірвав, і ти його склав там в шість-вісім згинів. Ну, чотири.
А чо, це ж зручніше? Ну, типа, по, по, по...
Це, це, це ти гарно відриваєш, тобі зручніше.
То, типа, ти на, навпіл склав, типа, і все, типа, а ти, ти береш листок великий, починаєш його раз навпіл, два навпіл, три навпіл.
А так ти відірвав великий кусок. Вообще так.
Просто, блядь, та, типа, а чуть-чуть, все.
<laughs>
Чи...
Це супер!
Ти бачиш, і все, типа, в тебе вона гарна, типа, і все, і в тебе, типа, получається, типа, рівний квадратик, типа.
Нам такого не вчать. Нас такого не вчать.
Не вч... Серйозно, мене, мене, кстати, вчили, типа, я коли прийшов працювати в дивну хату, типа, в Сумах, типа, е, оця забивка була, типа, повітряні подушки, типа, і оці, типа, фірмові забивки, типа, це були, типа, основні забивки, з якими ми працювали. Те, що мені останнім часом дуже подобається, і не знаю чому, але, типа, так, воно мені дуже подобається, дуже смачно, дуже класно, раджу всім спробувати. Це Loud Thai Spirit. Смачно, класно, круто. Що це таке, загуглите самі.
Ну, а мені він дав Tea Mix.
Теж дуже смачно, да.
Ягоди з чаєм.
Інжирний лимонад е, всі вже знають, всі по-любому куштували. Смачно, незвично, круто, класно. У колеги мого, що там в тебе?
У мене енергетик ківі яблуко.
Тоже ж базовий вкус. І беремо самий класний тютюн, який є зараз на ринку, це Starway. Будемо курити міцно. Це, що це?
Персик абрикос.
Персик абрикос. Дуже смачно, найкращий для мене поки що смак.
І ватермелон кавуновий холс.
Для всіх любителей арбуз дыни, всех остальных. Типа так, кавун дыня, прям лучший микс. Вообще все равно, у нас все равно буде компот.
Поняв.
Ми робимо тільки компот, сектора, слоя, настільки це все, типа, дуже важко в роботі в плані, типа, реалізувати, типа, це, щоб воно працювало на сто відсотків правильно. А якщо ви використовуєте різні бренди тютюну, кожен тютюн має різну температуру
Жаростійкість.
Ну, жаростійкості, типу, температуру, при якій він працює, типу, правильно, типу, так.
Ну і жарорегулюючість.
І всі бренди мають дуже-дуже-дуже сильну різницю, тому, типу, щоб воно працювало все в совокупності, типу, це дуже-дуже важко. Типу. Якщо ви цього не вмієте і ви не знаєте, як воно повинно бути правильно, тому, типу, не, навіть не намагайтесь. Компот, забивочка, вообще. Лучше, що може бути. Типу, воно друг друга, типу, е, цей, один одного, виходить, що воно, типу, вирівнює по температурі.
Ну, а
Всього по тридцять. І буде смачно. Навіть, навіть якщо ви не вгадали, не попали, типа.
Короче, сильно не заморочуємося, так?
Вообще так, типа, насам, насамперед так, типа, це, ну, це буде смачно, типу, в будь-якому разі, тому що ми беремо, типа, найкращі смаки, вони всі унікальні, вони всі класні, типа, тому ну, вивалюємо все на стол обов'язково. Гарно, гарно перемішуємо. Вообще прям не стісняємося, прям, типа, тютюн любить, коли, типу, трогають, типу, так, типу, він це все любить, він розкривається, він віддає більше.
Ага, прям торкається рука.
Е- ну, ця штука працює як бармен і м'ята. Типу, всі бармени, як ми знаємо, типу, люблять, типу, оце хлопають в ладоші, так, для Віті, Максима і Льоші. <laughs> Для того, щоб відкрити, типу, е- лист, типу, щоб він відкрився і давав більше аромату, запаху, смаку. Так само ця штука працює і з тютюном. Тобто ми його гарно порозминали, сам, типу, листок відкрився, получив невелику теплоту ваших рук і буде працювати прям дуже-дуже-дуже гарно і смачніше. Далі, далі.
<laughs>
Далі, типу, ми робимо таку класну штуку, яку ми називали це завжди, я не знаю, як це українською, полусфера.
Напівсфера.
Напівсфера, так. Сфера так і є, так?
Так.
Так, напівсфера. Ми відділяємо тютюн від стінок бокових чашці і зближаємо більше до центру. У нас буде, типа, дотик в центрі чашки. І як я люблю зробити, маленький-маленький такий ось колодязь. Придумали?
Колодязь?
Ну, я не знаю, як це українською буде. Ну, колодязь, типу, а не, немає якого?
То я зробив це, ну, ти маєш на увазі центральний отвір. А
Центральний отвір. А немає якогось дуже, типу, зручного слова, типу, як ті...
е, серцевого є. А...
Колодязь, я не знаю. Ні-ні-ні, от, типу, криничку, о, я зробила маленьку криничку.
Ти криничку робиш.
Як би це не звучало, коли в житті. Ну, типу, просто сміна, типу, ну, думаєш, блядь, вже я в приставку пограв, кофе попив, типу, кальян покурив, і ти думаєш, ну все, типу, що ще робить? Типу, і тут приходить якийсь постоянник, і ти такий думаєш, ну все, типу, дивіться, він сьогодні прийшов в новому пальто, і ти такий, типу, о, привіт! Одів пальто, щоб не виїбав ніхто. І все, типа, і типа роз'єб. І він уже, типа, такий следующий раз, і більше ніколи в житті він не приходить в цьому пальто сюди ніколи, ніколи.
<laughs> Ніколи в житті, геть спалив його. <laughs> Чашки забиті, е, стол витерли, тютюн прибрали. Далі ми беремо нашу заготовочку, дуже гарно. Беремо нашу чашечку, ще більш гарно. Е, раз. І робимо такий гарний-гарний барабан. Угли, прям приминаєш. Ні-ні-ні-ні. Прям оцей переход, да, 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 протягує туди, тебе, типу, вона прийме форму відразу і дотягнеться барабан до, типу, ідеального.
Ти протягуєш звідси? Угу.
Це теж лайфхак. Скинете донат потім за лайфхаки, якщо вам поможуть це в житті. Роби свої дирочки. Дивіться, і головне, типу, це е, підвернути фольгу до бокових стінок, типу, для того, щоб, типу, дно залишилось, типу, відкритим, для того, щоб, типу, е, фольга не, не цей. Ви зрозуміли, коротше, не заходила далі. Типу, ви знаєте, як раніше, типу, оці араби, типу, ти приходиш в Єгипет, а в тебе, типу, вся чашка отак от по ножку, типу, в фользі. І ти такий думаєш, ммм, все круто, типу, фольга отака крива, вся фольга, це все фігня, воно все не працює, воно, типу, буде, е, фольга, як теплопровідник, дуже, типу, буде, ну, давати багато жару. Типу, якщо буде давати жара на, ще на дно чашки, якщо у вас чашка перегрілася, то все, типу, чашка згорить, і ви, типу, не зможете нічого зробити, ні остудити, не протягнути, нічого, це все фігня. Тому, типу, чашечка у нас підвернута. Ну, в ідеалі, звичайно, типу, це можна було підрізати цю фольгу, типу, по, по краю, типу, і вона була більш естетично мала вигляд.
О.
Далі ми беремо наш калаут, саме китайський, який тільки є на ринку на нашому, гривень по двадцять, наверное, і ложимо сюди, чітко в центр чашки і в центр чашки.
Так. І
І гарно-гарно вдавлюємо його туди, щоб він, типу, гарно сів, щоб, типу, колодка коснулася, типу, бортов чашки. Тоже дуже важно, типу, для того, щоб, типу, не залишати, типу, простору між, між колодкою, типу, і фольгою. Так.
е, розкажи, що для тебе кальян? Це метод отримати нікотин, це хобі, яке переросло в роботу, естетика чи культура?
А, дивіться, дуже <laughs> ого питання. Ну, типа, це все, типа, майже і разом, тому що, типа, ми в нас вже є залежність від нікотину, ми хочемо покурити, типа, це для мене робота, спосіб заробітку е, грошей, це, типа, велика культура, яка до нас прийшла, типа, і ми повинні, типа, хоч якось, типа, ну, дотримуватись цієї культури. І що якесь четверте було?
Естетика.
Естетика. А... Та я не знаю, типа, щас так люди кальяни курять, що, типа, ніякої естетики, хочеться, типа, в їбало плюнуть.
Це супер. Е, Чи куриш кальян вдома та що в основному полюбляєш?
А, так, курю дома кальян, типу, полюбляю всі пробники, які до мене приїжджають сюди, типу, на зміну, типу, від всіх виробників. В принципі, в принципі, немає фаворитів, немає якогось суперкласного бренду тютюну, який мені дуже сильно подобається. Є, типу, щось новіше, щось більш старіше, типу. А, зазвичай суперклас — це, типу, якийсь новий смак, смак, якого не було. Ось, типу, то щось суперклас, круто, що надовго запам'ятається. Кроме гастросмаків, гастрофу.
Е, яка твоя улюблена компанія виробників кальяну, з якими було зручно працювати, а з якими найгірше?
Е, Українських виробників, дивіться, найкраща компанія українських виробників — це є Тотем.
Стосовно українських виробників.
Це найкращі апарати, які тільки є. Ці кальян купив собі, поставив, і він до кінця твого життя. Е, надійний, крутий, виглядає вайбово, реклама є. Е, с- е, пере...
Перевіряємо цю відповідь. Ти працював на компанії Тотем?
<laughs> Я працював в компанії Тотем. <laughs> Так, я збирав там кальяни.
Е,
Е, так, е, стосовно питання виробників. Виробників тютюну. Тютюну, на жаль, зараз навіть, типу, немає якогось супер... От всі вони достатньо хороші виробники, але немає лідера зараз з якості, типу. Всі вони помірно середні, типу, виробники.
Мгм. Які у тебе методи розслабитись після зміни? Можливо, якісь хобі?
Да, спать. Ні, насам, насамперед, так, я, типа, ну не після зміни, я перед зміною з хлопцями, з другими кальянщиками, барменами ми збираємось і граємо в футбол. Два рази в тиждень, дуже весело, прикольно. Е, зал, е, фіфу граю, кстати, да. Е, та й все.
Е, Добре, зачіпимо трішки тему нашої компанії. Який твій улюблений смак з легкого зодіаку і з Starway?
Ось, гарне питання. А, дивіться, хочеться відзначити Зодіако. Зодіако, наверное, найкращий смак, який ви, типу, зробили, це була манго маракуя.
Space White.
Це, типа, супер клас, вкусно, кисло-сладко, всім заходять, максимальний спрос і все остальне. Найгірший ваш смак — це бузина.
Ельдорадо.
Е, Просто ужас, невозможно курити, типа, не знаю, для кого ви це зробили. Типа, Starway, Starway для мене, типа, найкраще, це ваш персик. Персик, типа, смачно, хорошо, типа, навіть, типа, немає. А, всі ваші цитруси міцного, типа, Starway я не можу курити. Цитруси кислі, уксусні, типа, вибачте, типа, не для мене.
М, Доробляємо, доробляємо, скоро, скоро приїдемо, скуштує, все буде чітко.
Доробляємо.
Е, чому рекомендуєш завітати саме до тебе на зміну? Чим ти зможеш здивувати?
Е, чому до мене не зміну? Тому що такого гарного, красивого, харизматичного і скромного кальянного майстра ви ніде не знайдете. Е, професіонала з великим стажем роботи. Так.
Е, що тебе найбільше дратує в твоїй роботі?
Е, коли до мене приходять знімати інтерв'ю.
Ні. А, найбільше мене дратує в роботі це м, люди, які не вміють курити кальяни. Ну, вони мені розповідають, що ми суперкласні курильщики, ми куримо сто років цигарки, і нам найміцніший кальян, який тільки існує в вас. Нам на подушці з фольгою десять углів, типу добавляння дохи, е- землі, <laughs> чернила каракатиці і кончі єдинорога, все це разом, і, будь ласка, типу, щоб воно курилося сто часов. І не забувайте нам углі міняти кожних три секунди. Просто найкраще.
Які курйозні випадки були на зміні?
Е, Курйозно. Ось недавно, коротше, приходить до мене гість, він, типу, постійник, і курив, типу, сменщик як буде?
<laughs>
Е, сменщика. В колеги мого курив на другій, на іншій зміні. І приходить і каже: я хочу бергамот з лимоном. Типа, я бергамот, типа, не, не полюбляю, ніколи з ним не працював і дуже-дуже рідко забиваю. Роблю п'ятдесят на п'ятдесят лимон з бергамотом. А бергамот був від Лагома, а лимон від Юніті, здається. Коротше, це було настільки жахливо. Типа, цей бергамот просто, типа, ужасний, крепкий, горький, вонючий. А, і я чесно намагався, я думав, що це, типа, на старті, я намагався його прокурити, прокурив хвилин десять, через десять хвилин я поняв, він стало ще гірше, типа, і мені прийшлось, типа, дуже, типа, вибачатися, а людина поспішала вибачатися, що я йому зробив саму хуйову хуйню, яка, типа, вообще є в цьому світі, і я зроблю йому щось інше і нормальне, типа, но без бергамотів, лимонів і все це. І, ну, коротше, дуже незручно було мені в той момент. Тому так, це, мабуть, з останніх було найкурйозніших.
Супер. Перевіряємо, чи наші чашечки там не прогрілись.
Так, так. Ну, перевіряйте, як зазвичай. Дивіться, є, я використовую два способи перевірки. Це, типу, температура чашки і кількість диму, типу, при продувці, яка виходить. А, важливе питання, типу, момент, точніше, типу, ніколи не намагайтесь курити кальян, коли він ще не готовий. Він, типу, не прокуриться, він не дійде. Ви тільки зіпсуєте собі покур, типу. А цей тютюн, український тютюн, а, працює тільки коли, типу, чашка вже повністю прогрілась. Типу, поки вона не догріта, ви тільки зіпсуєте, зіпсуєте собі покур. Якщо ви курите вдома, типу, це дуже-дуже печально.
Догрівайте свої кальяни, тоді теж.
Завжди, завжди, типу, перевіряйте, щоб чашка була догріта, тоді тільки взривайте її.
Ну, димочок є.
Вже можна зробити так. А, вугілля Куалека — це не реклама, просто мені подобається, як, типу, як у них працює. Це кокос за доступною ціною, якість топ.
Прогрів на чотирьох, ну там.
Ну, прогрів на чотирьох. Так, будемо гріти на чотирьох.
А куримо на скількох? На чотирьох, на трьох, на трьох.
На трьох. На трьох. Дивіться, ми куримо на трьох. Якщо ми не можемо курити на трьох, значить ми підписчик, який не вміє курити.
Це, типа, це, типа, прям железобетонно. Типа, ця чашка.
Як ти зазвичай робиш гостям? Виносиш на трьох чи на двох?
Е, дивіться, типа, ця забивка, типа, ну, типа, я пропоную людям, які, типа, хочуть покурити міцніше, типа, чим колодочку. Ось, дивіться, є а, воздушна подушка, типа, вона доволі міцна, типа, але багато людей, типа, не, не можуть її курити, типа, надто міцно, треба сильно курити її, протягувати, типа, а людям на колодки вже, типа, вже, ну, не хватає. Тому, типа, була придумана така забивка міцніша, вона середніша між просто колодкою і подушкою, типа, і людям, которым я запропонував таке покурити, типа, часто, типа, в, в ідеальному світі ми куримо на трьох. На трьох якраз буде достатньо, типа, жару для того, щоб вона гарно курилася, типа. А якщо, типа, людині багато, і це видно, що багато, ми залишаємо на двох.
Супер, зрозумів. Е, розкажи історію забивки, як вона виникла взагалі, звідки ти її привіз?
Так, дивіться, це я родом з Сум, і забивка прийшла теж від, звідти. А дуже довгий час а, у нас ми працювали, у нас була кальянна димна хата. А рядом з нами знаходилось Дубай-кафе, там, де працювали тільки араби, і вони, типу, робили для арабів арабам. Е, Вони все життя працювали на фользі. Типа, це був, типа, їхня фішка. А вони подивилися, що ми працюємо на колодках, і думають, типа, блін, типа, що ми живемо, типа, сто років назад, давайте йти сучасністю нога в ногу. І вони просто, типа, взяли цю колодку і поставили саме на фольгу. Ну, типа, їм так було зручно, ми спочатку подумали, що вони дебіли якісь, типа, і займаються якоюсь фігньою, типа, ну, воно так не працює. А в итоге, типа, ми крутили, мудрили і самі вирішили це спробувати спустя деякий час. І, і зрозуміли, що, типа, ця штука, типа, працює. Ми її допрацювали трішки, типа, ми ніяк араби не обтягували всю чашку фольгою, ми, типа, вже мали колодку, а не просто її зверху ставили, що був, ну, воно так не працює просто. І, і вкрали в них цю забивку, назвали це своєю фірмовою забивкою сумською, і все, типа, тепер це наша фірмова забивка, вкрадена в арабів.
Да, я зустрічав кількох кальянчиків Сум, які називають цю забивку фірма. Е, ну, кожен має свій елемент якось її виконання. Типа, в Олексія свій елемент, в іншого кальянного майстра там чуть-чуть інший елемент, але загальна е, схема плюс-мінус однакова.
Так, так. Дивіться, типа, ця забивку ви можете покрити тільки либо в Сумах, либо в кальянних майстрів, які, типа, працювали в Сумах, так, Сум, так. Типа, більш ніхто, типа, не вміє це робити правильно. Типа, тобто вони будуть робити щось не так, вам може не сподобатися.
Е, дай кілька порад для початківців. Чи варто розглядати цю сферу як основну роботу?
Е, кальянну сферу.
Так, ну так, роботу кальянний майстра.
Е, ну, дивіться, типа, це, типа, роботи багато. Е, шкідлива, не шкідлива, це вже таке питання. Е, дванадцять годин, Платять мало, не кормлять. <laughs> Ну, дивіться самі, типа.
<laughs>
Взагалі, взагалі, дуже гарна робота кальянщиком. Я вже працюю десять років і поки що, бачите, живий, навіть в футбол бігаю.
Як налаштуватися перед зміною та що варто зробити?
Налаштування — це обов'язково перед зміною, обов'язковим є. Треба забити якнайміцніший кальян і зразу з кофе, щоб було в тебе. Обов'язково. Кофе, кальян перед зміною, типу просто це все вразом за п'ять хвилин і налаштування потім дуже гарні.
<laughs> Як не вигорати, працюючи майстром, брати стільки змін, як береш ти?
Так, так, я працюю дуже багато, дуже багато в мене змін. А, в мене там, типу, декілька вихідних всього в місяць. А, дивіться, типу, щоб не вигорати, а, я ну, насамперед ще й не п'ю, типу, багато, типу, то есть я, типу, не, не впотребляю алкоголя для того, щоб, типу, чувствувати себе більш-менш адекватно, типу, в цьому режимі. А, граєш в приставку, граєш в настоящий футбол, ходиш в зал, а, знімаєшся в відосах всяких, типа, а, що ще?
Забув час на дружину.
А, я одружений, да, ще треба з дружиною погуляти, типа, це все, типа, ще в тебе двадцять вісім змін.
<laughs>
Коротше, ти просто, типа, про вигорання навіть не думаєш. Ніколи. Просто ніколи, типу, подумати, коли це вигорать ще. На це треба теж час знайти, тому так.
Яка зарплата була б нормальному в дві тисячі двадцять п'ятому році кальянним майстром? Які вакансії варто розглядати, які не варто?
А, оце дуже таке питання, дуже багато спорів йде по цьому питанню в всіх кальянних чатах, типа, і всі вирішують, типа, бо деякі заклади предлагають триста гривень, деякі тисячу гривень, деякі предлагають зразу відсотка просто. Дивіться, типу, якщо ти йдеш в кальянну, в якій, типу, обіг там десять кальянів в день, типу, ніхто тобі не запропонує, типу, багато роботи, бо ти, типу, зробив мало, типу, ти отримаєш там, якісь там п'ятсот-вісімсот гривень, типу. Якщо ти йдеш в кальянну, в якій, типу, є великий обіг кальянів, там, типу, тридцять-п'ятдесят за зміну, ти сам на зміні, типу, то, типу, йти менше, ніж там півтори-дві тисячі, типу, за зміну, типу, немає сенсу. Ну, тому, типа, ну, ти розумієш, скільки ти приніс грошей закладу, скільки ти зробив своєї роботи, типа, якщо ти, типа, ще й востребований кальянчик, який, типа, є, е, ось, гарний кальянчик, це, типа, кальянчик, який гарно виконує свою роботу. Типа, хороший, ну, типа, не хороший, як, типа, топовий кальянчик, це кальянчик, до якого є свої гості, до якого гості ходять конкретно до нього. Неважно, типа, куди він буде на об'єкт працювати, до нього приїдуть його гості. Ось, типа, якщо ти, типа, топовий кальянчик, то, типа, мінімум, мінімум дві тисячі гривень ти будеш просити за свою зміну.
Чи задоволений ти зарплатою у вашій мережі для кальянних майстрів?
Я дуже задоволений нашою зарплатою у нашій мережі. У нас найкращий, так, типа, керівник, наставник, так, типа, у нас все добре і об'єктивно той обсяг роботи, який я виконую, типа, я отримую, типа, доволі гарні заробітки.
<laughs> Не шукаєте кальянщиків?
Не шукаємо кальянчики, всі тримаються за наші міста, типа, у нас так, так,
А це хороший факт того, що в закладі нормально платять, коли заклад не шукає кожного місяця нових працівників.
так, у нас, типа, ось недавно звільнилося місце, хлопчик пішов на другий об'єкт, а до цього прийшов Десь рік назад хлопець, типу, десь типу, раз в рік у нас відкривається вакансія. Тому, типу, прийшов десь місяць назад, тому через одинадцять місяців напишіть нам. <laughs>
Е, Супер, е, дуже дякую за інтерв'ю. Попросимо скуштувати нашого оператора, бармена, і хай скажуть, як кальяни і чий смачніший.
Класний чай з міксом, з тропіками. Мені дуже подобається.
Насичено, толково, порядочно. Ні, ну цей більш трав'яний такий.
Вони різні.
Ну, різні, зовсім різні. Міцно, насичено, порядочно.
Який смачніший?
Мені більше цей подобається.
Чесно, мені більше сподобався кальян Олексія.
Тому що він, типа, більш незвичний, більш нестандартний. А якщо ти куриш кальяни кожного дня і дуже багато їх, то, типа, ти вже не хочеш курити ці ягоди, не хочеш курити ці фрукти, ти хочеш курити щось незвичне, щось, типа, трав'янисте, більш гастросмаки, ти переходиш вже на інший, типа, рівень, типа, по куру.
Е, Це було міцно, це було прикольно. Ловіть цю забивочку, тестуйте дома.
Так.
З вами був Tobacco Kings,
Е, і Олексій, кальянчик з Lima. Знаходимось, якщо, якщо що, ми знаходимось Lima на Теремках.
старший кальянний майстер.
Загуглите, де це. Чекаю всіх на зміні в себе. Прийти, спробувати цю забивку або більш стандартну. Типа варіацій, забивок дуже багато, міксів. Чекаю всіх. Було дуже приємно, що ви нас дивитесь. І це, і це міцно, будьте обережні.
Дякуємо за перегляд.
Куріння вбиває.